сьомого серпня близько опівночі до поліції зателефонував чоловік, який повідомив, що помітив, як на вулиці троє осіб переносять килим. Він був впевнений, що у килимі знаходиться людина. На оклик перехожі, на його оклик перехожі кинули килим і втекли. На місце події прибули спецпризначенці РПОП ГУ Н П в Житомирській області. Правоохоронці встановили, що в тілі знаходиться, в кові-, в килимі знаходиться ті-, тіло людини. Це чоловік на, на вигляд близько сорока п'яти п'ятдесяти років. У ході слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили його особу, а також <clears throat> інших осіб, які б могли бути причетні до події. Попередньо оперативники Житомирського райуправління встановили, що четверо знайомих вживали спиртне в кімнаті гуртожитку, де проживає один із чоловіків, та в подальшому між найменшим п'ятнадцятирічним хлопцем та старшим сорокаоднорічним чоловіком виник конфлікт, в ході якого хлопець наніс тілесні ушкодження старшому чоловікові. Вранці власник помешкання та двоє гостей пішли з кімнати, а четвертий гість залишився. Згодом, повернувшись додому, власник кімнати виявив, що чоловік вже мертвий. Він розшукав двох своїх знайомих і попросив у них позбутися тіла чоловіка. Вони завернули його в килим та винесли на вулицю. Слідчі вже з'ясували, що до його смерті причетний п'ятнадцятирічний хлопець. Вони його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому було вчора оголошено про підозру у вчиненні злочину за частиною другої статті сто двадцять першої. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело смерть потерпілого Кримінального кодексу України. Попередньо він визнає провину і е, завтра буде проведено е, санкцію обрання запобіжного заходу. Е, слідчі звертаються за погодженням Житомирської окружної прокуратури е, з обранням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.